Buongiorno a tutti, mi chiamo Anna, я викладаю італійську вже 7 років і сьогодні розкажу вам про три унікальних жести італійців. Allora, il primo di oggi. Беремо вказівний палець, і нам треба його прикусити передніми зубами. Отак. Це нам показує, що італійці, або ви хочете показати, що ви злі на те, що вам каже співрозмовник на співрозмовника. Злість. Щоб показати злість, нам треба прикусити вказівний палець. Il secondo gesto. Нам знову таки треба вказівний палець, але нам треба його покрутити біля щоки. Отак. Це показує, що те, що ви їсте, дуже смачне. Che buono! E l'ultimo gesto per oggi. Нам треба знову ж таки вказівний палець і прикласти його до ока. Отак. Якщо вам італієць показує цей жест, або ви комусь показуєте цей жест, то це означає, що вам треба дивитись в усі сторони та бути обережним, бо ситуація навколо вас може бути небезпечна. Всім дякую! Чао-чао!